Вітаю, друзі, з вами Lemok. У нас зараз продається Vipera, відповідно буде такий невеличкий короткий огляд даного агрегату. Я тут переставляв екіпаж з Vipera на Мінотавра, відповідно, він буде червоний у нас під час огляду. А, які ставити, що тут взагалі на неї ставити? Можна таким чином, тобто приціл, вентиляція, турбіна, або можна тоді е, вентиляція в слот загартування і турбіна також. В принципі. Так, до речі, я тут помітив, що в мене ж така тут стоїть, а тут така стоїть. Треба ж поміняти, воно ж не, не, не комільфо. Так. Все має бути одинаково. А, так, потім звичайні снаряди, тут без змін. А, стосовно скільки я відіграв на даній машині, давайте я перевірю. сорок один бій, шістдесят один відсоток перемог, тисяча сімсот середня дамажка. Тобто я звичайний середній гравець, ніякий там не супер-пупер, бог знає який гравець, просто звичайний гравець. Тестимо, перевіряємо. Стосовно актуальності, чи варто взагалі її брати, давайте так. Ну, загалом, якщо у вас є ікс ем на аккаунті, то Vipera брати як таку я б, в принципі, не рекомендував, тому що вона вас в більшості розчарує, напевно. <clears throat> Стосовно плюсів, стосовно мінусів. Плюси, в нас є бронювання. Мінуси сюди пробиваються по правилам трьох калібрів, і тут є також планка маленька, яку також пробивають, в принципі. Але бронювання все ж таки є в даної машини. Рухливість невисока, це більше <clears throat> тяж, все ж таки це штурмова ПТшка, в кущах на ній не постоїш. Тут потрібно їхати і відповідно дамажити. Попали ми до дев'яток, відповідно вниз списка, ну, спробуємо щось зробити. Не думаю, що щось вийде серйозне, але тим не менше. Як то кажуть, попробуємо. На боновій турбіні вона з горки їде. Зараз скажу, чи сорок вона все ж таки доїде. Так, доїде. <laughs> Я думаю, куди краще їхати. Там Су сто тридцять їде. Так, я вже свічусь. Це означає, що ЛТшка їхня вже отут десь близько. Я займу звичайний кущик, тому що немає сенсу туди їхати. Плюс у нас є бронювання, якщо вони продавлять наших, то відповідно буде можливість ще трохи повідстрілюватися. Ну тут я бортом, звичайно, так підставляюся. А звідки я свічусь? Що в них ЛТшка тут кущики десь стала чи що? Зовсім не зрозуміло. Спробуємо зараз танканути, перевіримо. От, бронювання є якби. На відстані вони, ну, попадуть, в принципі, до нас, якщо попадуть. А так, в принципі. Чи вона попадає? Ну так, я підставляю, бачите, от сюди залітає. Коли ти так ще підставляєшся, то відповідно Залітає сюди. Я думаю, у них ЛТшка десь стала в кущики, тому що я тільки виїжджаю, відразу свічусь. Тут ми, в принципі, не в теорії не мо... А, отже. Бачите? Все ж таки ЛТшка тут стояла. Так, цього забрали. Ну, зведення, звичайно, тут я не знаю. Тут прямо не хочеться згадувати мамонтів, але от... зведення тут, звичайно, серйозно. Кудись ми попали, як я попав туди, я не знаю, чесно. З таким розкидом тут попадати це... Але тим не менше. вісімсот дамажків у нас є, один в землю. Ну, давайте спробуємо. Так, я буду під'їжджати ближче. Тут, в принципі, як я ж казав, це ПТшка не для того, щоб без кущиків настрілювати. Треба їхати в лоба і вже, відповідно, з урахуванням броні віддамажувати. В принципі, наші гору підтиснули, і можна буде щось там та й зробити. Поки ми доїдемо, якраз то й підкадешимось, можливо. З дев'ятками, звичайно, відразу в лоба лізти, ну таке собі задоволення. Ще з урахуванням того, що нам по правилах трьох калібрів прокидують <clears throat> кришку башти. Але тим не менше, треба щось зробити. Так, єпісь, будь ласка, ну не, не мішай мені. <laughs> Хороший союзник. Нічого не скажеш. Ем... сорок дев'ятка забрала горку. А хоч хтось бачить, що вона там є, чи тільки я її бачу? Зараз сорок дев'ятка вийде, так то я й туди не хочу розвертатися сильно. Треба якимось чином сейвитися від сорок дев'ятки, тому що вона фугасом може в борт на дев'ятсот дати. Ну, <laughs> да. Та й таке. Виродки, просто виродки, що тут скажеш. Так, цього танканули. Надіюся, там уже, ну, хоча б розвернулися якось. Так. Ну, я поїду просто. Ну, що мені робити? Так, іди. Танкуємо.
Ну, зведення тут, звичайно, таке, здорове. Треба б цього забрати. Там, напевно, ПТшка якась стоїть, скоріше за все. От в таких моментах, в принципі, роляє те, що в нас барабанчик. <laughs> Ну так, молодець. Альфа не пройшла, в принципі, так ми мали і його забирати. Добили, в принципі, тут вже немає супротивників, дві тисячі триста ми накидали. Я перейшов, чесно кажучи, на перший сервер, тому що я нікому, абсолютно нікому не рекомендую зараз під час новорічного наступу грати на, тер-, на третьому сервері. Це просто, я не знаю, там просто збірка. Я не знаю, як цих людей назвати. На третій сервер ліпше не заходити. Просто капець. Так, в нас залишається ще десь Удес, він, напевно, на базі і, напевно, десь от там стоїть. Ага, навіть нижче. Ну, туди я вже не доїду його зараз швиденько. Та й доб'ють. <clears throat> Тому що перший бій я зайшов на третій сервер, і там було взагалі, от, якщо вам описати, просто я весь бій їхав, одну тику дав і, власне, була поразка. Поки ми проїхали один фланг, вони забрали інший, і по факту супротивників не було по кому навіть кидати, немає сенсу грати на третьому сервері зараз. Так, відповідно, ми змогли трохи зафармити, виконати якісь там завдання на щось там. Так. І давайте ще один бій зіграємо. Тобто один бій не показничок. Потрібно ще раз спробувати затестити. Загалом, як прем, вона мені, чесно кажучи, подобається. Так, це не найкраща машина, не найкращий прем. А, вона надзвичайно коса, але, в принципі, в неї є барабанчик. Навіть з урахуванням того, що а, між снарядами шість секунд, в принципі, це непогано. З урахуванням того, що є якесь бронювання, в принципі, вона може настрілювати впритул, може щось танканути. Не найгірша на своєму рівні.
Знову ж таки попали. Ну, тут уже сетапчик поприємніше, тільки восьмі рівні. Так, вже різні стічі тут, ка ве чотири.
Morons! I'm surrounded by morons!
двісті двадцять. Ну, як непогане пробиття насправді. Тобто тут можна грати просто на ББшках. З урахуванням цього, що це ББ, це непогане пробиття. Це не підкалібери. В принципі, по снарядах в мене претензій як таких немає. Фугаси взагалі тут імба, сто двадцять пробиття, п'ятсот п'ятнадцять альфа. В принципі, десь там, умовно кажучи, коли ти граєш з десятками, зарядити фул барабанчик, виїхати на якийсь там бабаху, яка відстрілялася, ну, доволі таки непогано. тисяча п'ятсот ти їх встигаєш дати з барабанчика полюбе. Поки воно там буде заряджатися. Так, тут я їду стандартно, немає що говорити. Тільки тут бортом не можна виїжджати, тому що від борта тут прям страждання. Так що я не, не зовсім правильно то роблю. Отак от виїжджаючи. Я, напевно, думаю, що цей може підстрілятися там трохи. Боже, як же вони під ногами? Ну ні.
We didn't even leave a scratch.
Ну, друже, ну. Ну що ти робиш? Боже, ну, ну, ну відійдь. Ну, якщо попадемо. <laughs> Він ще далі поїхав. Ого. Ну йди, ну, ну, ну на що, що ти таке робиш? Боже. <laughs> Ну, нічого не зробиш. Угу. Там насправді стічі оці от всі, я просто піджав, проїхав, але з урахуванням того, що ми повільні, то нам напихають так непогано в борти. В принципі, то там трохи продавили, якби. Може, спробуємо на дальняк постріляти. Це, звичайно, не найкраще рішення для Vipera, але тим не менше. <clears throat> Так. сто двадцять два Т М. Так би мовити, затестимо машину дану. Ні, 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 ну це зовсім. Це несерйозно. Що, йти на КД? Як думаєте, хтось підставиться чи ні? А, я пішов на КД і тут. <laughs> Ну окей.
Я, напевно, поїду в ту сторону, там якраз базік сто шістдесят шість до того періоду часу, може вже нарешті його заберуть. Наш. Він не буде під ногами, скажімо так, заважати. Поки що в нас нуль. Навіть з урахуванням того, що це восьмі якби рівні. Боже, як же вони прикривають, ну це просто неможливо. Так, є.
Penetration.
Ну це, так, я борта підставив, тут я сам винен.
Track hit. You think I have no spares?
Боже, ну нарешті ти ж здохло вже. Так, добре, там тих вже фармлять, в принципі, можна спробувати просто виїхати. Ой, йди ти. А, погано.
Not even a chip in their armor. Enemy armor is damaged. Enemy vehicle destroyed. They destroyed our truck.
Ну тут я помиляюся, напевно, так.
Fix the track.
Ага.
Get going.
Це мене зараз цей добирає. Ні, не добирає. Боже, воно навіть після смерті заважає.
Not be the end of our plan for world domination.
Ох. Ну, загалом такі два бої не найкращі, не найкращі рішення. Тут, напевно, наші програють. Тому, в принципі, зациклюватися не будемо. А, можна грати на даній ПТшечці. В середньому та ж сама кількість. Тут тисячу, там було дві, ну, десь тисячу, півтори. Тобто свої ХП вона відбиває в деяких боях, ви зможете давати і по три тисячі. Так, тому, в принципі, хто має бажання, можете собі купляти дану ПТшечку. Хто не має бажання, в принципі, нічого не втратите. Тому тут е, ніякої агітації з мого боку не буде. Можливість є купити, вона коштує не надзвичайно великі кошти. вісім тисяч вісімсот це, в принципі, непогано. Небагато. Тому маєте можливість собі забрати. Такі от бої були. Я розумію, що другий бій там не найкращий, я там багато напідставлявся, можна було пограти далі, але, в принципі, не буду затягувати. Дякую за перегляд, гарного дня, бувайте!